Кіт в посудомийці. Все, помили посуду. Чи ще грязне? Ще трошки грязне, та треба ще трошки. Ну ти взагалі котяра. Кицю, ти впевнена, що тобі туди треба? Тобі точно туди треба? Та? Та? Тобі туди треба. Угу. Ну, і що далі? Будеш посуду мити замість посудомийки? Основний моторчик посудомийки. Алло. Ей, моторчик посудомийки. Привіт. Основний головний моторчик. Макс, воно знов в посудомийці. Просто подивись на це. Киця, а якщо я зараз закрию? Не злякаєшся? <laughs> А якщо включу? Ей! Ей, следователь! Вылезай давай. Кошеня. А, караул. Караул, караул, нападают, нападают. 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 Нападаешь чи не? Так что так нападал? Что? Что это такое? Не, не понимаешь? Не нападаешь? Ай! <laughs> Ай! Эй, эй! <laughs> Хитрый жоп. Только что кидался на ноги, а теперь не хочет. Молодой человек. Или вы девушка? Вы определились уже? А, что ты творишь? Скажи, что ты мне суешь свой телефон? Мяу. А, кусь. А, караул, кусь. Хитрая жопа. <laughs> Хитрая зёпа. Мяу. <laughs> Ай-яй. Ты хитрая зёпа. Ай, а, больно же ж. Ну ты кот. Ну ты вообще. Ты черный, причерный. Бедный баланчик.
Давненько моєї малечі не було в кадрі. Ну от вони, красунечки мої, все ще ходять в лагерь денний. І Діана все ще вдягає штани навіть в спекотну погоду. Хтось там розбирається з моїм ковром, да? Ей, чорна шубка. От я включаю камеру, і він замовкає, цей кіт. Затихає. Привіт. Ай, яка скромність. Тільки що ганяло, коври гризло, а тепер отака скромність. О, все, навіть Макс вже тут. Зараз буде битва? Буде. Ой, ой, в мене забрали одіяло. Ага. Ова, ага, битва, битва. Туди. <laughs> Під одіяло.
Он зашел внутрь. Ты попался.
Тебе хакнули, сина.
Ты попался, создание.
Все, запихали одіяло. Кот, ти де? Кот, де ти є?
Тут застрял.
Ова! З іншого боку виліз. Все, втомився, ні? Ні? Як я втомився, про що ви мене ранок, кажи? Саме бешений режим. Ранок десь до першого дня, а потім треба поспати до вечора. А потім знов всіх кусати. Кіт. Тільки на мене не кидатись якийсь. Ой, вау, вау, вау. І воно зараз буде шукати, де є гола рука без одіяла, і туди буде кусь. Да, кіт? <laughs> Ти зря руку голу лишив.
На тебе, на тебе. Пушистик. Опа. На.
<laughs>
Та-та-та-та-та-та-та-та. Ута, ута. Вау, уи, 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 та-та-та-та-та. Ута, а! Они закончили драку.
Да, нефиг убегать. <laughs> Кот. Кот. <laughs> Пока непонятно, кто выигрывает.
Кусает.
Кусякин, Кусякин.
Ха-ха. Еще больше драка.
<laughs> Все, вцепился конкретно.